Аля, я дійсно повинна це зробити. Добре. Це мій перший тиждень стажування як помічник виробництва для Габріель Арест. Це чудова можливість тут долучитися. Отже, хлопці, ви будете тут щодня чи...
Так, я нещодавно почав працювати під керівництвом свого батька, але можна сказати, що я працюю на нього з народження. Я жартую, це було б незаконно.
Отже, оскільки це перший тиждень для новенької, давайте її вітати. Правильно, Алегра? Я думаю, що настав час для старого доброго посвячення. Я майже впевнений, що почистив це. Так, я типу керівник офісу, підтримую настрій і таке. Жартуючи навколо, ти знаєш, як це є. Ану подивимось, чи зможемо ми пропхати твої косички через нори.
Клод спробував це лайно на мені, коли я почала тут працювати. Це не закінчиться для нього добре.
Кожен день Фелікс закривається в кабінеті свого батька і виходить лише в туалет і на обід. Я не знаю, що він там робить, але це підозріло.
У мене багато роботи, і я не можу робити її з усіма цими відволіканнями. У цій компанії так багато чого відбувається, що навіть я не можу пояснити все. Велика кількість чорної фарби, механізований віконний відтінок. Комісія за гігантський мотив вітражних метеликів? Це все було замовлено рік тому, і я поняття не маю, що він з цим всім робив. Ну, подивіться на це. Чому?
Ей, новенька, як ти там?
Оу, все добре, дякую.
Просто щоб ти знала, якщо тобі колись щось знадобиться, я сиджу там.
Так, я знаю. Ти казав мені вчора і день до цього.
Ну і ще нагадую, ти завжди можеш підійти на перерві, витягни ці ноги, пройтися до мого столу, або знаєш, де б не було.
Дякую, буду знати.
Гаразд. Хех.
Раніше я була нянею і мала справу з великою кількістю нужденних дітей. Я не кажу, що Клод дитина, але, на мій вигляд, йому потрібно багато уваги.
Привіт, Алегра. У мене є всі документи, які ти хотіла.
Угу, просто залиш їх там.
Також я хотіла запитати, чи можу я колись спостерігати за тобою? Можу дізнатися про аккаунти в соціальних мережах. Мені було б дуже цікаво дізнатися про.
Марінет — це хитра змія. Ви бачили, що щойно сталося? Вона намагається змусити мене показати їй свою майстерність, щоб вкрасти моє авансування. Я провела останні 3 роки як стажист не для того, щоб якась там з вулиці вкрала мою кар'єру.
Чому ти заблокував мене з певних файлів, батьку? Як я повинен виконувати свою роботу, якщо я не маю доступу до всього? Ну, добре. Як проходить ваш день, пані Дюпанчен? Я розумію, що ще не вітав тебе.
А, все добре, дякую.
Нічого незвичайного.
Що? Ні, я не думаю.
Це чудова точка зору. Ну, я надіюсь, що ти насолоджуєшся тут своїм часом. Якщо тобі потрібна допомога в чому-небудь, просто попроси одного з них.
Це перший раз, коли Фелікс заговорив зі мною в цьому кабінеті. Я працюю тут уже 3 тижні.
Сьогодні мій батько заходив у гості, якщо це можна так назвати. Містер Агрес зупиниться в нас сьогодні, просто думав, що ви повинні це знати.
О Боже! Гаразд, люди, це відбувається. Тримайте себе в руках. Я навіть не думав, що я зустріну його після мого інтерв'ю. Це щось велике.
Доброго ранку всім. Я надіюсь, що все добре.
Доброго ранку, сер. Ой, я маю на увазі містера Акресе. Габріель? Гейб? Мені подобається Гейб. Чи можна звати вас Гейб?
Наталі, заведи мене до мого кабінету.
Звичайно, сер.
Хе, я його точно вразив.
Фелікс, я сподіваюсь, що тут у тебе все добре.
З усіма цими камерами навколо трохи важко працювати. Вони дуже відволікають мене.
Тобі доведеться з цим жити. Я думаю, що важливо документувати те, чим займається ця філія компанії.
Чи не було б у вас цікавішої документації з відділу моди вашої компанії?
Якщо мій син думає, що може засунути свій ніс куди хоче, без мого дозволу, його чекає великий сюрприз. Довіра – це те, що заробляється, а не лише через родинні стосунки. Він вважає, що він такий розумний, але я завжди буду на крок попереду нього. Яке твоє наступне питання? О, так. Ми з сином чудово ладимо.
Габріель Брент, це Марінет. Що стосується моєї роботи, ну я маю відповідати на телефон, що фактично займає багато мого часу. Я дізналася, що люди не знали про те, що містер Агрест працює з дому протягом кількох останніх років. Я планую знайти його призначення, що виявляється справді важко, оскільки Сенкюр постійно оновлює його на своєму кінці.
Я чув, що у тебе проблеми з розкладом Гейма. Шкода, що у тебе немає спеціальної прямої лінії до Наталі. Але може, якщо би ти принесла якісь хлібобулочні вироби для мене, я б тобі її дав. Печиво завжди добре. О, ні, може бути брауні? Так.
Свого другого дня на роботі Клод попросив мене провести пряму лінію до містера Агреста. Натомість я дала йому номер одного мобільного телефону, яким він зазвичай заповнює поштову скриньку до кінця кожного тижня. Я не можу дати, щоб його звільнили, він син мого вчителя йоги. Йога – це єдине, що мені залишилося в цьому світі. І, будь ласка, більше не повертайтеся до цього приміщення.
Добре, код фіолетовий сі. Будьте спокійні, атака Акуми була в декількох кварталах південніше. Не панікуйте, просто ляжте під свій стіл у положенні плода. Ось так.
Я мушу перейти на інший поверх і перевірити, чи у всіх все добре.